Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Циганков був на радарах топ-клубу А П Л, але трансфер зірвався. Довбик своєю грою потрапив до символічної збірної туру. Легенда Шахтаря офіційно став спортивним директором Полісся. Росіяни відновили переговори з УЄФА, намагаючись повернути свої команди в Єврокубки після виключення. Журналіст Ігор Циганик пояснив, чому Віктор Циганков досі не зміг перейти в більш статусний клуб після виступів за Жирону. За його словами, на трансферну перспективу українського вінгера суттєво вплинуло Євро двадцять чотири. Минулого сезону Циганков перебував у сфері інтересів Арсенала, і головний тренер лондонців Мікель Артета особисто стежив за ним. Клуб навіть був готовий зробити офіційну пропозицію після чемпіонату Європи. Однак невдалий матч проти Румунії та подальша травма Циганкова змусили Арсенал взяти паузу у переговорах. Тепер Віктору доводиться знову доводити свою готовність до топ-рівня. Варто зазначити, що травми переслідували українця не лише в збірній, а й впродовж сезону за Жирону. Через пошкодження він двічі пропускав понад місяць, проте поступово повертається до оптимальної форми. У нещодавньому матчі проти Сельти вінгер відзначився голом та результативною передачею, що свідчить про його поступове повернення до найкращих кондицій. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Організатори чемпіонату визначили найкращих гравців двадцять сьомого туру серії А, включивши до символічної збірної нападника Роми Артема Довбика. Українець отримав оцінку сім і нуль балів завдяки своєму вирішальному голу на сімдесят шостій хвилині, який допоміг команді здобути перемогу над Комо з рахунком два один. Серед гравців туру вищі оцінки за Довбика отримали лише два футболісти – нападник Болонії Рікардо Орсоліні, який забив у матчі проти Кальярі, та захисник Інтера Федеріко Ді Марко, котрий відзначився у грі з Наполі. Варто зазначити, що Артем пропустив три попередні поєдинки Роми через травму. Незважаючи на це, у поточному сезоні вінгер демонструє стабільну результативність. У тридцяти чотирьох матчах за римлян він забив чотирнадцять голів і віддав чотири результативні передачі. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Житомирський клуб визначився з новим спортивним директором після відходу Даріо Друді. Цю посаду обійняв В'ячеслав Шевчук, колишній захисник збірної України, який раніше працював у керівництві Руха та Вереса. Як повідомляє прес-служба «Вовків», призначення Шевчука відбулося за рішенням президента клубу Геннадія Буткевича. Новому спортивному директору доручено стратегічний розвиток академії, другої команди та основного складу. Крім того, він відповідатиме за трансферну політику, селекційну роботу та розбудову скаутської системи. Раніше серед кандидатів на цю посаду розглядали й Олександра Хацкевича. Російські чиновники активізували переговори з УЄФА щодо можливого повернення своїх команд до міжнародних змагань, повідомляють російські ЗМІ. За даними джерел, представники ер еф ес розглядають різні варіанти зняття санкцій, серед яких повернення спочатку юнацьких та жіночих команд, а також проведення матчів на нейтральних полях. Повідомляється, що переговори останнім часом значно активізувалися. Нагадуємо, всі російські збірні та клуби були відсторонені від турнірів ФІФА та УЄФА через повномасштабне вторгнення ер еф в Україну. Внаслідок цього команди з Росії пропускають міжнародні змагання, зокрема чемпіонати світу та Європи, а також єврокубкові турніри. Крім того, ер еф втратила право на проведення міжнародних футбольних змагань під егідою ФІФА та УЄФА. Відомий журналіст та волонтер Микола Васильков розповів про новаторські методи Андрія Шевченка під час роботи на чолі збірної України. Головне для мене це те, чого не було в інших командах, але було у Шевченка у збірній України – психологічна робота. Він вперше почав говорити про мови перед матчами, оці накачки, так звані памп. І усе для них всіх було аж абсолютно дико. Я пам'ятаю, це було перед матчем проти Сербії у Львові у дев'ятнадцятому році, коли наші виграли п'ять нуль. Шева на матчах виглядає як з голочки. Він одягає костюм трійку, Версаче чи Бріоні. На ньому ідеально сидить сорочка, ідеально вигнута спина на піджаку. Шева стриманий в спілкуванні, чемний, просить усіх зібратися в роздягальні у кола, просить вічливо зачинити двері і потім раптом кричить «Зв'язди». Я пам'ятаю той шок у всіх присутніх. Напевно, це було в стартових матчах відбору до чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцять. Хлопці не розуміли, це жарт чи то працює прихована камера, як поводитися, реагувати чи ні. І ось ця психологічна штука зараз працює скрізь, вже всі це роблять. Він мене тоді питає, ну як тобі? Я відповів, це ефект ядерної бомби. Він може ще не спрацював, але згодом це дасть своє. Андрій пояснив мені, що це така штука, ніби ти їш суші, у тебе є спеціальний соус васабі, щоб збити один смак і перейти до іншого. Вони повинні вийти на поле з тим останнім, що він сказав, що була в їхній пам'яті ця ось накачка, піднесення, а не усі попередні клопоти, сумніви, відсторонені думки. І, можливо, не одразу, але згодом це спрацювало на сто відсотків, розповів Васильков в інтерв'ю українському футболу.
Карпати можуть зіткнутися з серйозними труднощами при оформленні документів для участі в міжнародних змаганнях та тренувальних зборах, повідомляє спорт крапка ю а. Згідно з інформацією джерела, після інциденту з заступником генерального директора клубу Олегом Авдишем, який зник в аеропорту Кракова під час повернення з Туреччини, офіс спорту Львівської міськради не планує надавати дозвіл представникам Карпат виїжджати за межі України. Як стало відомо раніше, Авдиш не повернувся з командою на батьківщину після завершення зборів, коли клуб транзитом через Польщу повертався до Львова. Додамо, що Карпати наразі посідають шосте місце в таблиці У П Л, маючи двадцять сім балів. Тренер Оболоні з фізичної підготовки не повернувся зі зборів. Генеральний директор пивоварів Олександр Резніченко відповів на запит трибуна крапка ком щодо цієї ситуації. Є такі моменти, я не хочу це коментувати. Ми цю інформацію дали на міністерство, оскільки воно давало дозвіл на виїзд за кордон. Наша позиція щодо такого абсолютно негативна. Не хочу говорити про ці речі, вони мені абсолютно неприємні, але від цього не дітися і ніхто не застрахований. Одна людина прийшла, щоб забезпечувати роботу клубу, команди, але ми не знаємо, з якими думками приходить ця людина і що планує надалі. Але наш клуб і керівництво проти таких речей. І в майбутньому будемо фільтрувати тих людей, які будуть приходити, щоб такого більше не було, сказав Резніченко. двадцятидвохрічний конголезький вінгер Полісся Бені Макуана, якого багато експертів називали відкриттям першої частини минулого сезону У П Л, залишив житомирський клуб. Африканський футболіст продовжить кар'єру в іншій команді української прем'єр-ліги Ел Ен Зе, де гратиме на правах оренди. Про це повідомляє паблік Фране Спортс, який спеціалізується на новинах спорту в Конго. Ще наприкінці лютого з'явилася інформація, що Макуана проходив медогляд у Ел Ен Зе, а орендна угода буде розрахована до зими двадцять шостого року. У поточному сезоні вінгер провів лише сім матчів в У П Л, не відзначившись результативними діями. Раніше легіонер звинувачував керівництво Полісся у витриманні його паспорта, що, за його словами, спричиняло психологічний тиск. Луганський клуб офіційно повідомив на своєму сайті про оренду півзахисника київського «Динамо» Андрія Маткевича. Тривалість угоди поки що не розголошується. двадцятирічний хавбек поки що не наблизився до першої команди «Динамо», хоча демонстрував непогану результативність у юнацькому чемпіонаті. У першій половині поточного сезону Ю дев'ятнадцять він провів дванадцять матчів, забив п'ять голів і віддав три асисти. Крім того, Маткевич був ключовим гравцем збірної України Ю дев'ятнадцять, яка минулого літа дійшла до півфіналу чемпіонату Європи. На цей момент «Зоря» займає восьме місце в таблиці У П Л, маючи двадцять п'ять очок після вісімнадцяти матчів. «Динамо» лідирує, маючи сорок сім очок.
Кріштіану Роналду може стати власником Валенсії, яка переживає складні часи. За даними ЗМІ, він обговорював покупку з нинішнім власником Пітером Лімом, з яким має бізнес-зв'язки. Ймовірно, Роналду може залучити саудівського принца Мухаммеда бін Салмана для фінансування. Попри скептицизм щодо джерел інформації, чутки не спростовуються, а нові деталі підтверджують зацікавленість португальця. Лім готовий продати клуб за чотириста мільйонів євро, і Роналду теоретично може купити його без сторонньої допомоги. Інвестиції з Близького Сходу також розглядаються. Якщо угода відбудеться, це стане новим амбітним кроком для Роналду, який мріє про власний клуб. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.